Чорний треба. Бахмут. У мене тільки тут одне вийде. Окоп і обрубки дерев.
34-річний Олег, ветеран російсько-української війни, проходить реабілітацію в Центрі допомоги ветеранам та членам їх родин. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік добровольцем вступив до лав ЗСУ. Олег розповів, 22 травня 2022 року отримав поранення під Бахмутом, переніс три операції – дві в Україні, одну в Німеччині.
Говорив з Ісусом Христосом. Говорив уже. Був в комі місяць. Стоїть пластина титанова. Живий. Я скажу, що є погане, ну, я вже як 3 роки вже звільнився з армії і вже не напередку. Вже згадується навіть згадується і щось з усмішкою. Немає там такого, що все. Все. Я на своїй землі був, на своїй. І захищав свою землю. Якщо мене Бог зберіг після такого, жити я буду довго. Є ради кого жити. Діти. Що нікого немає в них, крім мене.
56-річний Олег – ветеран війни на фронті з 2014 року. Чоловік говорить, отримав поранення на Донецькому напрямку.
Скажімо так, що в дитинстві колись малював, от взяв і намалював. <laughs> Просто так. Права рука в мене дуже погано працює. То, що я по пам'яті, то, що я можу зараз, що мені легше було б намалювати, то я і намалював.
Олена Копійченко – психологиня в Центрі допомоги ветеранам та членам їх родин. Жінка розповіла, арттерапія розвантажує військових.
Це один із доказових методів психологічної допомоги, який допомагає самопізнанню, розвантаженню психологічного стану. Людина може за допомогою мистецтва виразити те, що у нього на душі.
Військовослужбовцю ЗСУ Петру 25 років. Чоловік говорить, що за освітою він музикант. До лав ЗСУ став у серпні 2024-го.
Я скажу, що складно. Військовий це вже по-інакшому трохи. Складно навіть думки інколи підібрати. Але будь-яка творчість, яка вам подобається, до якої лежить трошки більше ваша душа, я просто дуже рекомендую, займайтеся. І взагалі дякую кожному, хто все це організовує, тому що це дуже мега важливо.
63-річний Сергій – кадровий військовий, ветеран російсько-української війни. Сергій розповів, що у 2005 році звільнився з лав ЗСУ. З початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт.
Нам, ветеранам, тут затишно і тепло. А уже малювання – це так, руки, моторика, мысли немножко в сторону уходять. Наш український орел на свинособаку, атакує свинособаку, яка прийшла до нашої хати.
до нашої рідної України.
Світлана Башинська, завідувачка Центру допомоги ветеранам та членам їх родин, говорить, центр працює з червня 2024 року. За півроку понад 100 ветеранів війни отримали консультації психолога, 127 військових – консультації юриста. Світлана каже, що окрім консультацій, ветерани проходять реабілітацію методами арт-терапії, серед них малювання кавою.
Завдяки терапії військові можуть краще адаптуватися до цивільного життя. Вони розробляють моторику своїх кінцівок. Завдяки арт-терапії вони підтримують своїх побратимів, тому що ми картини виставляємо потім на аукціони. І таким методом ми закриваємо збори. Головне в нашому центрі – це неформальне спілкування за моделлю рівний рівному. Тобто вони приходять до нас, спілкуються.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.